Друзі, всім привіт! В цьому відео розпаковка моделі C сорок чотири K M. Це модель з металевими запчастинами. Покажу, що йде в комплекті, і також розкажу, що необхідно додатково для цього комплекта, для того, щоб вже була повноцінна машинка і нею можна було керувати. У верхньому пакетику тут різні пластикові елементи, елементи кузова, елементи шасі. Вони вже йдуть більше десь для візуалу, десь якісь кришечки. Тут теж пластиковий елемент для шасі. Тут вже йде, це модель в коричневому браун кольорі. Тут вже йдуть елементи пластикові, вже йдуть для кузова. Це йде білого кольору криша. Також тут буде дерев'яні елементи, вони теж будуть використовуватися для зборки кузова для платформи. Також в комплекті йдуть вже п'ять коліс, чотири йдуть на два моста і одна запаска. Ось такі колеса, дуже м'які колеса, як і треба для краулера. Тут теж частина, скоріш за все, кабіни пластикові, тут імітація крісла і вже частина, частини різні кабіни. В комплекті також буде ось така інструкція, вона тут багато різної інформації. Розкривати інструкція буде на англійській мові, і вони ще додають там іноді китайську. А також тут є фіксатор різьби, змазка для мостів, вона використовується. Серва вже йде з металевими шестернями. Це серва, тому що модель йде з металевими запчастинами, ця модель вже йде посилена. Також тут додатково вже йдуть металеві мости, їх треба самостійно збирати. На каналі буде відео по зборці металевих мостів. В цьому пакеті повністю металеві мости для повної їх зборки. Тут в пакетику теж елементи дверей, тут теж якісь елементи вже кузова кабіни. Вже дуже круто, що в цьому комплекті буде вже коробка двоступка, до неї, з нею разом іде і мотор триста сімдесятого класу. Вже буде машинка більш потужна, ніж за звичайні моделі, які йдуть з мотором сто вісімдесятим. І ще буде круто, що додатково можна буде переключати передачі. Також в комплекті будуть і металеві карданчики. Далі йде тут вже комплект для зборки амортизаторів, тут пружинки і всі необхідні комплектуючі для того, щоб можна було збирати ходову частину. Ну, саме тут вже кріплення та зборка амортизаторів.
Також дуже круто, що вони додають до цього комплекту вже обтяжувач до коліс, і окремо їх вже не треба шукати та купувати, тому що в комплекті вони в цьому вже йдуть. І залишився тут ще в коробці саме вже ця кабіна, на яку будуть збиратися та прикріплюватися інші частини, які вже були дістані з цієї коробки. І тут вже елементи рами. Рама буде металева і на неї буде все додатково закріплятися. Так як в цьому наборі йде вже коробка ка пе пе двохступка, тому я рекомендую ставити апаратуру третьої версії. Вона дає змогу переключати передачі, вона дає змогу керувати лебідкою, додатково встановлювати. В неї є більш розширений функціонал, можна і додатково освітлення включати сюди, підключати. І також є звуковий звук мотору, поворотників, тому саме третя версія апаратури керування для цієї моделі буде, ну, найбільш цікавою. Додатково теж треба якесь живлення, це стандартний акумулятор від впл, він йде на п'ятсот міліампер годин. Також додатково із цікавого можна сюди додати і лебідку, теж від впл, яка може бути підключена до регулятора третьої версії, і з пульта керування можна буде управляти її. Також додатково може знадобитись кнопка включення та виключення машинка, ось така або якась подібна, яка буде включати та виключати модель. Ще додатково треба буде провод, який буде підключати акумулятор до плати регулятора, і також провод для підключення мотора. Більш детальне відео про цю модель буду робити окремо вже відео по зборці, по всім комплектуючим, по підключенню електроніки. А в цьому відео саме хотів розказати найбільш важливі моменти, що йде в комплекті та що буде необхідно для повноцінної зборки та підключення електроніки. Всім дякую, пока!